Куріння – це непроста тема. Всі знають, що це шкідливо, але якщо поки не виходить відмовитися, можна хоча б підтримати свій організм. Є продукти, які допоможуть зменшити шкоду, підтримати легені, судини та загальне самопочуття. Давайте розберемося, що варто додати до раціону. Куріння впливає на організм поступово, і чим довше ця звичка, тим більше навантаження отримують внутрішні органи. Легені отримують перший удар, у них накопичується слиз, дихати стає важче. Судини звужуються, а це може підвищувати тиск, створювати додаткове навантаження на серце. Вітаміни та мінерали вимиваються, особливо вітамін С, Е та група Б, що послаблює імунітет і загальне самопочуття. Печінка працює інтенсивніше, бо доводиться очищати кров від токсинів. Шкіра змінюється, стає сухішою, з'являються зморшки. Та є хороша новина. Правильне харчування допоможе організму краще справлятися з цими викликами. Давайте подивимося, які продукти можуть реально підтримати здоров'я. Антиоксиданти – природний захист організму. Куріння спричиняє накопичення шкідливих речовин у клітинах, що призводить до їх швидкого руйнування. Додавай до свого раціону ягоди. Чорниця, журавлина, малина. Вони допомагають клітинам швидше відновлюватися. Цитрусові, апельсини, грейпфрукти, лимони. Вітамін С зміцнює імунітет і допомагає судинам залишатися еластичними. Зелений чай. Природний детокс допомагає організму виводити шкідливі речовини. Темний шоколад містить корисні флавоноїди, які підтримують роботу серця та судин. Ці продукти не зроблять куріння безпечним, але вони допоможуть організму краще справлятися із навантаженням. Продукти для легень. Легені – це головний фільтр нашого організму, і саме вони отримують перший удар від куріння. Тому важливо підтримувати їх здоров'я, допомагати очищати і зменшувати запалення. Брокколі містить сульфорафан, який допомагає легеням позбутися шкідливих речовин і відновлюватися. Часник – природний антибіотик, що зменшує запалення і підтримує імунітет, а також може допомагати зменшувати ризик легеневих інфекцій. Імбир має протизапальні властивості, допомагає виводити слиз і очищає дихальні шляхи, що особливо важливо для курців. Регулярне вживання цих продуктів може підтримати здоров'я легень і зробити дихання легшим. Вітаміни та мінерали для відновлення. Вітамін С допомагає підтримувати імунітет та відновлювати клітини. Міститься у ківі, апельсинах, болгарському перці. Вітамін Е захищає клітини від пошкоджень, покращує стан шкіри та судин. Його багато у горіхах, шпинаті, насінні. Магній знімає напругу, допомагає м'язам і нервовій системі краще працювати, підтримує серце. Джерела гарбузове, насіння, банани, темний шоколад.
Продукти для детоксикації. Вода – найкращий природний фільтр. Вона допомагає ниркам, печінці та всьому організму позбавлятися токсинів. Чим більше чистої води ти п'єш, тим краще працює система очищення. Клітковина міститься в цільнозернових продуктах, овочах, фруктах. Вона як губка вбирає токсини та допомагає швидше вивести їх із організму. Куркума має потужні протизапальні властивості, підтримує печінку, стимулює вироблення ферментів, які допомагають очищати кров. Буряк містить бетаїн, який підтримує печінку в її роботі та сприяє природному очищенню організму. Гранат покращує кровообіг, допомагає судинам залишатися еластичними, що важливо для тих, хто палить. Лимон активує ферменти, які допомагають печінці швидше очищати кров, а також знижує рівень токсинів у організмі. Продукти для шкіри. Морква, гарбуз багаті на бета-каротин, який перетворюється у вітамін А. Він допомагає шкірі виглядати здоровою, підтримує її еластичність і захищає від передчасного старіння. Авокадо містить корисні жири, вітамін Е і антиоксиданти, які допомагають зберігати шкіру м'якою, зволоженою та захищати від негативного впливу навколишнього середовища. Риба, особливо жирна риба, як от лосось, скумбрія чи сардини, містить багато омега три жирних кислот. Вони знімають запалення, запобігають сухості шкіри та підтримують її природний водний баланс. Чого варто уникати? Алкоголь створює додаткове навантаження на печінку, яка і так працює на максимум через токсини з тютюнового диму. До того ж він посилює зневоднення, що погіршує стан шкіри та судин. Жирна і смажена їжа сприяє утворенню холестеринових бляшок у судинах, що ще більше підвищує ризик серцево-судинних проблем. А також вона ускладнює роботу печінки, сповільнюючи очищення організму. Надлишок цукру підриває імунітет, сприяє запальним процесам у організмі, погіршує регенерацію шкіри та може прискорювати процеси старіння. Додаткові поради. Фізична активність. Будь-який рух допомагає покращити кровообіг, підтримати роботу серця та прискорити очищення легень від шкідливих речовин. Навіть звичайна прогулянка або легка зарядка вже дає користь. Дихальні вправи. Спеціальні техніки дихання, як глибоке дихання животом або вправи на розширення легень, допомагають краще насичувати кров киснем і покращує роботу дихальної системи. Медичні огляди. Регулярна перевірка здоров'я допомагає вчасно помітити зміни в організмі та уникнути серйозних проблем. Лікар може порадити додаткові методи підтримки організму та дати корисні рекомендації. Куріння – це вибір кожного і не завжди легко від нього відмовитися, але навіть якщо ти поки що не готовий кинути, можна зробити щось, щоб підтримати свій організм. Додай у раціон більше корисних продуктів, антиоксидантів, їжі для підтримки легень і печінки, більше чистої води. Це допоможе знизити навантаження на організм і почуватися краще.
А знаєш, може, з часом ти помітиш зміни, відчуєш більше енергії, і тоді рішення кинути курити прийде само собою. Бережи себе і своє здоров'я.